Готуємо вітамінний салат з червоною капустою та яблучком.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Вітаю вас! Сьогодні я хочу нагадати вам рецепт, дуже смачний, доступний і, головне, вітамінний салат з синьої капусти з яблучком та горіхами з найпростішою, але дуже смачною заправкою. Особливо зараз, коли зима, хочеться і потрібно їсти побільше овочів. В моїй родині на допомогу приходять раніше заморожені та заготовлені овочі. Зараз я їх запікаю, тушкую. Або ж різноманітні салати з капусти. Це доступно, це смачно і це набагато корисніше, аніж огірки та помідори цієї пори. Тому згадуйте, готуйте і нехай вам буде смачно та корисно.
Я оце трішки надумала захворіти, тому вибачайте за голос, та все ж. Щоб приготувати таку смакоту, нам нічого не завадить, тим паче всі інгредієнти ось перед вами, ставте на паузу і будьте уважні. Або все, як завжди, знайдете в описі під цим відео, там завжди все є на кількох мовах і дуже детально. Починаємо ми з того, що у велику миску, де будемо замішувати весь салат, не забудьте про рукавички, <laughs> синя капуста дуже фарбує руки. Нарізаємо, значить, в миску зручним способом капусту. Я ось роблю так овочечисткою. Можна просто ножем чи натерти її е, на шатківниці, як собі забажаєте. Ось таким чином. Далі десь буквально півхвилинки робимо такий масажик капусті, щоб вона стала м'якшою. Ось так. Тоді капусту лишаємо в спокої, обчищаємо. У мене два таких чималих зелених яблука сорту Семеренко, тобто вони з кислинкою і дуже-дуже соковиті. Я їх обчищаю перед тим, як буду натирати. Натираю на терку для моркви по-корейськи, можна на крупну тертку, від цього смак не зміниться. Все, салат майже готовий. Додаємо натерте яблучко, його нічим не потрібно е, зверху поливати. І в мене підсушені волоські горіхи, можете замінити на інші, але мені більш за все подобається саме з волоськими горіхами цей салат. Буквально жменька, багато не потрібно. Але це своє, свою справу робить. Далі додаємо сіль, цукор, в мене це стевія, і рослинну запашну олію, я беру оливкову, та яблучний оцет. Все перемішуємо і можемо відразу їсти. Вона чим довше постоїть, тим вона, як на мене, смачніша. Все я насипаю в ось таку миску і зверху можете додати улюблене своє насіння. Я буду притрушувати сьогодні кунжутом, інколи соняшникове додаю. Я полюбляю, коли хрустить. І все, готово, будемо зараз куштувати.
Ну а зараз, звісно, улюблена рубрика «Скуштуємо те, що приготували». Це дуже ароматно і я знаю, що це дуже смачно. Хочу, щоб згадали і ви.
Ну хіба класика може бути несмачною? Дуже смачно, хрустко, корисно. Зараз додам сюди якесь приготоване м'яско, гарнір. І ось з таким салатом це буде ситно, корисно і смачно, тому готуйте і будьте здорові!
Друзі, напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, чи цікавий вам був рецепт, чи актуально взагалі для вас, тому що в мене таких чимало простеньких, але дуже смачних рецептів, які дуже часто мене виручають. Тож не забудьте натискати на дзвіночки, підписуватись обов'язково і, звісно ж, писати в коментарях, як вам, чи сподобалось. Я старалась, а вам буде смачно. До зустрічі в наступному відео.